У середині 90-х режисер Тім Бертон готував фільм «Супермен Lives», який мав повністю перезапустити історію Супермена після невдалих спроб студії Warner Bros. На головну роль вже затвердили Ніколаса Кейджа, який тоді був на піку кар'єри. Він навіть пройшов повні костюмні проби, де носив блискучий синій костюм із напівпрозорим логотипом S і довгим чорним волоссям. Фото з цих тестів пізніше стали легендарними в мережі. Бертон планував зробити емоційного вразливого Супермена, який сумнівається у своїй ролі рятівника людства. Сценарій, над яким працював навіть Кевін Сміт, включав епічну битву з Брейніаком і навіть сцену смерті Супермена, натхненну одноіменним коміксом 1992 року. Бюджет сягав понад 200 мільйонів доларів, але після кількох років розробки Warner Bros. Різко закрила проект у 1998 році. Студія боялася фінансового ризику після провалу «Бетмен і Робін». Сам Кейдж пізніше казав: «Я справді вірив у цей фільм. Він міг би бути неймовірним, але його просто не дали зробити». І ось через 25 років у фільмі «Флеш» DC нарешті віддало шану цій недовершеній історії. У фіналі стрічки Ніколас Кейдж з'являється в камео як саме той Супермен із 90-х, з довгим волоссям і в костюмі з тестів.